Вітаю всіх! І так, приблизний комплекс загальнорозвиваючих вправ для розминки на уроках фізкультури. Вихідне положення: ноги нарізно, руки на пояс, обертання головою праворуч, ліворуч. Раз, два, три, чотири. В другий бік. Нахили голови вперед, назад та в боки. Обертання в локтовому суглобу вперед, назад. Ривки руками з поворотом в сторону. Нахили тулуба вправо, вліво. Обертання в тазостегновому суглобі. Нахили тулуба вперед. Присідання. Стрибки на одній та на двох ногах. Вихідне положення, ноги нарізно. Ще один вид присідань. Нахилилися вперед, торкнулися пальцями носочків, присіли, піднялися, руки на пояс. Махи ногами. Руки перед собою. Так звана жабка. Присіли. Ноги нарізно, назад, віджалися, присіли. Ось такий комплекс, приблизний комплекс загальнорозвиваючих вправ ми з вами розглянули. Вивчаємо, виконуємо. Хай вам щастить і будьте здорові!